Так, ну всім гарного дня. Гольф п'ять плюс. Хочу поділитися. Ой, мало відео на цих, на цю тему. В общем, заблокувалася ця дверь пасажирська. Що ручкою смикав, що цією смикав. Там брелком нажимав, відео надивився. Там е, зні... отут пипоть оцей зняв. Ось він. Ай, нічого не відкривалось. Ну тут ще стояла оця штука. Якось так. Отак ручку оттягував, отверточкою чик, піддівав її. Це я вже розібрав. Видивився одне відео. Зараз покажу. Ой. Так. Значить, знімається оця обшивка цієї стойки. Отак вона ось стоїть. Це низ. Низу там він не ви не знімете. Ну, не треба знімати. Він отам прикручений отут. Де він отам. Оця, оця штука стоїть отут. Так, господи. По краях отут піддіваєте з тої, з тої сторони, як отут вона стоїть. А тоді, а тоді зверху вона просто так витягається. Ось. Тут іще під аербегом, шильдиком, там є цей саморез. Оттягли його. Тоді витягуєте оцей уплотнитель. Тоді от цього ось стика десять сантиметрів до центру дірки. Сверлите дірку. Це я вже, як то кажуть, трохи промазав. Бо я надивився чувака, в нього тринадцять сантиметрів, гольф п'ять, а це плюс. десять сантиметрів. Я не знаю, наверное, не видно. Там є флажочок такий. Штовхаємо його по ходу движення цього авто туди чик, і двері відчиняється. От таке от я придумав. І що з нею було?
Тоді от, відкриваєте двері. Отут ось, де вона? Отут отака ось заглушечка була. Берете шестигранничок. Не знаю, там видно, не видно. А, воно. Отакий шестигранник. Я не знаю, наскільки він. Крутите його, крутите, поки не, не зашевелиться оця штука. Вона просто винімається. Отут оцей піпоть, оце якийсь трос. Це щоб оця ручка відкривалась. Ось. Ось він. Тут на ній, як типа різьба, і на ньому різьба. Він був послаблений. Я його аж до кінця отак натягнув, і двері відчиняються. Там з'їлися ці грані. Вон, бачите? З'їлися ці грані трохи. І на тому пиптику, і тут. Ну, я думаю, його приклею. Все одно я дірку там зробив. Так що я вже відкрию. Мабуть, і на водійській так зроблю дірку. Так що користуйтесь. Всім гарного дня.